Російська атака на Польщу ми почули вибух, і не було ні квартири, ні даху. Все було зруйновано. Навіщо Путін запустив дрони по країні НАТО? Це ескалація спланірована стратегічно продумана. Чи можна вважати це вже початком третьої світової? Between... межа між війною і миром стерлася. Як відповість альянс? Повна оцінка ситуації триває. Можливо, це була помилка. Та чому російські гербери не випадково заблукали на польську землю? Було означене додатковими паливними баками. Ми розібрали всі деталі підступної атаки росіян, і яка країна може стати наступною, якщо не буде жорсткої реакції Заходу. За два дні до білорусько-російських навчань захід 2025 у ніч проти 10 вересня в одному із польських аеропортів майже безшумно приземляється над секретний борт. Серед пасажирів літака поважний гість, спецпосланець Трампа, Кіт Келох. У той самий час високо у небі Польщі темряву розривав бойовий виліт цілої ескадрилії винищувачів. Вони працювали по російських герберах, легких безпілотниках і пінопласту, здебільшого призначених для хибних цілей. Але ці дрони можуть вести розвідку та нести бойові частини, і вони вперше так нахабно залетіли на понад півтисячі кілометрів у глиб країни НАТО. Ні, це не Харків, не Одеса і навіть не Херсон. Це Польща. Удар, що прилетів із Білорусі та Росії, звична реальність для українців і перший шок для мешканців країн НАТО. Над самиш такі барзовошне самоло звук літака, і раптом вибух. Я підскочила. Вийшла на балкон. Коли я повернула голову в бік, то побачила, що в мого сусіда немає даху. Нема даху людських жертв вдалося уникнути. Та над європою нависає головне питання: чи готовий альянс до нової війни, на яку вже відверто штовхає Росія? Ця така показала адекватних адікватних средств Стріляти ракетами по 1,5 мільйона доларів, к целям по 50 тисяч доларів являється сумасшедство. Тієї ночі з російських східних кордонів в Україну полетіли понад чотири сотні ударників на світанку. Наші сили ППО відзвітували 386 ворожих дронів збито і жодної дорогої ракети не витрачено. І, хоча над Польщею дронів було в 20 разів менше ніж тієї ночі над Україною, їхнє перехоплення обійшлося в десятки мільйонів євро. У небо миттєво злетіли польські F-16, нідерландські F-35, А курс герберів відслідковували італійські літаки-радари Авакс. Загалом було підтверджено 19 порушень нашого повітряного простору. Знизу по герберах працював Петріот. Це був перший раз, коли літаки альянсу активно застосовували бойові засоби проти російської військової техніки прямо над територією НАТО. повна оцінка ситуації триває, і моє послання до Путіна чітке. Припини війну в Україні і припини порушувати кордони союзників і знай, що ми готові, що ми пильні і що ми будемо захищати кожен дюйм території НАТО. На який дюйм польської території зазіхнули російські гербери, про що публічно не каже Альянс? Та які версії дронової атаки розглядають військові аналітики? Давайте розбиратись. Перша і найбільш обговорювана версія навмисна провокація блокової країни, щоб протестувати п'яту статтю НАТО. Путін давно мариться цією ідеєю, і, схоже, цього разу геть не приховано. Реальність НАТО, реальність країн НАТО – та е, ситуація, в якій вони самостоятельно не можуть реагувати. Але Кремль все ж міг переконатися, колективна оборона миттєва. На перший погляд, блискуча колективна операція із захисту, проте пізніше самі ж поляки відзвітують: із 19 дронів збито лише 4. І мами потвірзоне трьох дронів. Наразі ми підтвердили збиття трьох дронів, і дуже ймовірно, що четвертий також. Звичні до масових атак українці дивуються, чому такий низький результат. Причина пояснює експерт із реп Томас Вітінгтон у самій архітектурній натівські ППО. Вона створена для боротьби з ракетами, а не з маленькими дронами із скловолокна чи пластику. Та й війна з роями малопомітних безпілотників. Досвід для альянсу новий і не відпрацьований. Є ознаки того, що десь були відсутні можливості виявлення, що дозволило цим безпілотникам залетіти в польський повітряний простір. Далі ще більш тривожно: кілька російських герберів впали просто поруч із секретними військовими об'єктами, і не десь на кордоні, а за сотні кілометрів углиб Польщі. Поглянувши на мапу їхніх падінь, постає не менш тривожне питання: чи не була це ретельно спланована розвідка систем ППО? Зокрема, мова йде про два з трьох постів далекого району, Локаційного спостереження мова йде про авіабазу Майбург, тобто ця гербера пролетіла через всю Польщу. Дрон впав у 10 кілометрах. Була інформація про те, що один дрон впав з поряд з військовою частиною територіальної оборони Польщі. Оскільки частина Гербер летіла з території Білорусі, де наповну тривала підготовка до навчань, захід 2025 білоруські генерали поспіхом взялися виправдовуватися. Мовляв, вони самі були шоковані появою невідомих літальних апаратів, тож одразу взялися їх збивати, а потім допомагати Польщі відбиватися від атаки, Це дозволило е польській стороні оперативно відреагувати на дістання біспілотників, підняв воздух своєї дежурної сили. А звідси випливає друга версія демонстративна провокація посеред навчань захід 2025 Тим більше, що білоруський міністр оборони заздалегідь анонсував відпрацювання сценарію тактичного ядерного удару. Навчання стартували через два дні після атаки на Польщу, але Москва і Мінськ не збираються знімати напругу. Звісно, що прямих пусків этих ракетных систем не будет, но очевидно, что будет выход в район, в район залпы. Эти точки, значит, они являются совершенно секретными. Третя версія дронової атаки на Польщу стосується допомоги Україні. За даними аналітиків інституту вивчення війни, частина дронів прямувала до військової бази НАТО та аеропорту ЖЕШОВ ключового хабу постачання зброї для України для того, щоб партнери не придавали системи ППО Україні перед зимою. Серед окремих аналітиків циркулювала й четверта версія, нібито українські системи РЕП могли спотворювати навігацію герберів, змусивши їх полетіти не за планом. Якщо йшлося про глушіння, то ці літальні апарати все ж продовжили рух до своєї цілі. Насправді спуфінг здатний підмінювати супутникові сигнали і заплутувати навігацію, але російські БПЛА оснащені подвійною системою GPS плюс інерційна, тому для тих, хто розуміється на техніці, ця версія виглядає, м'яко кажучи, малоймовірною. Так, да, абсолютно смішно і інформаційно російською провокацією. Але поруч із провокацією часто ходить дезінформація. Це п'ята версія ймовірних мотивів агресора. Після дронової атаки у Польщі в мережі вмить активізувалися російські боти. Є йде інформаційна атака, є політичне нагнітання, тому що одразу після цього у Варшаві почали закликати А давайте більше зброї нам. Іншими словами, Ерефія традиційно перекладає свої витівки та злочини на Україну, і, схоже, деякі поляки вже стали жертвами цієї інформаційної атаки. Деякі люди пишуть в інтернеті, що це може бути і український дрон. ясна річ, кремль від ударів по Польщі відкараскується, мовляв, їхні гербери не можуть літати так далеко. Та розслідувачі розгляділи на фото збитих дронів дуже цікаві деталі, котрі вщент руйнують в московську брехню. Перша додаткові паливні баки. Це якраз пряма ознака того, що це були спеціальні дрони, які спеціально були створені для цієї операції. Сім-карти європейських операторів і не лише поляків, ще й Литви, і в Литву також залітали ці гербери. Поки Польща намагається оговтатися від шоку, країни Балтії напружено відстежують небесну загрозу, готуючись до нових провокацій з боку Росії. Після короткої паузи на атаку польських міст у своєрідному стилі відреагував президент США Дональд Трамп. Можливо, це була помилка. Мене не влаштовує вся ця ситуація, але я сподіваюся, що вона завершиться. Щоправда, пізніше Трамп заявив, що засудить Росію навіть за одне лише наближення до цієї лінії. Цікаво, що атака російських безпілотників сталася всього за тиждень після того, як він приймав у Білому домі президента Польщі Кароля Навродського. Варшава миттєво скликає термінове засідання. НАТО активує статтю 4 – консультації союзників у разі загрози. Формально це ще не напад, але сигнал альянсу. Прозорий дрони залетіли навмисно. нічим. тестування. Це була спроба і провокація, щоб перевірити механізми співпраці в рамках північноатлантичного альянсу та нашу готовність реагувати. Майже одразу Польща стягує до кордону 40-тисячне військо. І повністю закриває кордони з Білорусю, натягує колючий дріт та припиняє пропуск людей. Слідом за Польщею свої кордони посилюють і зачиняють Латвія, Литва та Естонія. І роблять це не лише через події у Польщі, але й через повнені потенційних провокацій навчання захід 2025 Незважаючи на заявлену відкритість учені вони покриті абридіони поліпільносів крепості неизвестна точная численность численність участвуючих російських войск. Е не, точно ні вказуються міста розквартирування асна основ основних подрозділеньких рос білоруських восьми. А тим часом НАТО обіцяє жорстку відповідь Москві, тримаючи деталі у таємниці розпочату операцію Східний вартовий стратегічний маневр, що змінює позиції альянсу на східному фланзі. Атака російських герберів на Польщу стала дзеркалом нової реальності. Війна тепер визначається не лініями на картах, а швидкістю, технологіями та непередбачуваністю дій противника. Захід 2025 лише привідкрив завісу, і шокований альянс тепер змушений переписувати правила колективної безпеки на ходу. Віталя Фанасієнко, факти тижня, е Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні. Ядерний шантаж Путіна і Лукашенка. Навіть будуть ніякі імітаційні пуски. Тобто... чого очікувати від військових навчань захід 2025 у Білорусі. Я б, наприклад, не виключав удару по одній з Балтійських країн. Чи наважиться Кремль на відкриту агресію проти Європи, аби перевірити реакцію на п'яту статтю НАТО? І Росія, і Білорусь часто брешуть, а значить їм не можна довіряти. Та чи загрожує Україні під час російсько-білоруських маневрів новий наступ з території Білорусі? Я не планую розміщати здесь ядерне оружі. Цілі закріплені. є готовність номер. Один. Нада буде, ми з путіним режим і ввійдемо сюди, якщо це і стратегічне оружі. Поки Путін зустрічається на параді диктаторів у Китаї, його ядерна дубинка знову замахнулася над Європою. Цього разу руками Лукашенка. Про сценарій планування ядерного удару під час навчань захід 2025 публічно заявив білоруський міністр оборони Віктор Хренін. Ми плануємо вопросы планування применения ядерного оружия. Це для нас важливий елемент стратегічного сдерживания. Військові експерти попереджають, уже наступного тижня світ може стати свідком піку напруги, якої Європа не відчувала з часів холодної війни. Що саме готує Кремль у найближчі тижні? І наскільки далеко готові зайти Москва та Мінськ у ядерному шантажі, прикриваючись спільними навчаннями? Найбільш обговорюваний сценарій у закулісних розмовах військових на навчаннях Росія спробує промацати реакцію європейських країн, що межують із Білоруссю, і водночас перевірити непорушність п'ятої статті НАТО, чи справді готовий увесь альянс кинутися на допомогу своїм. Ці навчання є черговим а, кроком а, в ескалації можливої підготовки а, інтервенції або якихось агресивних дій проти країн Балтії в першу чергу і в Польщу, а, проти Польщі в другу чергу. Польща має ризики менші ніж країни Балтії, тому що більша і сьогодні має досить підготовлену та модернізовану армію. Простими словами Кремль ризикує вдавитися в пастці власної агресії. Дуже велика і ну як, як для об'єкту агресії, і польща має амбіції будувати найбільшу армію в Європі і робити це ближчим часом. Тобто, певні процеси відбуваються вже зараз. Щодо країн Балтії, ситуація більш загрозлива, і тут сценарію може бути аж чотири серед потенційно небезпечних точок для можливої агресії Кремля. Може бути удар по Сувалкському коридору. Це єдине сухопутне сполучення Балтії з НАТО одночасно є його найслабшим місцем затиснути між Калінінградом і Білорусією. І Кремль вже обкатував цю стратегію на навчаннях захід 2017 відпрацьовуючи операцію спробування коридору. Серед інших слабких точок альянсу експерти називають Даугавпілс у Латвії та нарву в Естонії прикордонні міста з великим російським населенням, де російський паспорт, звична справа. А все це, як показує український досвід, лише грає на руку путіну. До відкриття КПП Естонія Росія буквально одна минута, і ось така очі. У Литві найбільш уразливим вважається Шальчинінський район. Він оточений аж з трьох боків Білорусі і легко може стати потенційною пасткою для НАТО, якщо Кремль вирішить діяти агресивно. Я б, наприклад, не виключав в межах навчань цих драматичного розвитку подій, як то удару по одній з балтійських країн, і так би мовити, фіксації захоплення. Певної території, пропозиції про переговори з умовою відмови від підтримки України. Мені цей сценарій видається достатньо реалістичним. Реалістичним такий сценарій називає білоруський науковець Сергій Бесараб. Тренуються екіпажі, Можливо, навіть будуть ніякі імітаційні пуски, тобто з імітатором ядерної боєголовки, я не виключаю. А на самой справі той, хто розуміє, як це працює, він не бачить ніяких доказів. Попри систематичні порушення міжнародних договорів, факт лишається фактом: Росія не завозила в Білорусь тактичну ядерну зброю, і приховати це було б неможливо. Кожен крок від ешелону до складу перебуває під пильним наглядом супутників та розвідки США. Так само такі ж арсенали. В Америке находится под жестким контролем російської разведки. Система предупреждения от несанкционированного пуска как работала, так і сейчас работает. Ні, дурак сумасшедший не водить головную у час. Щоправда, і без погроз ядерною зброєю Росія в різний спосіб встигає провокувати сусідні країни. Вже не вперше Путін перевіряє швидкість реагування НАТО. Один із останніх прикладів напередодні до Литви випадково залетів ударний безпілотник Гербера. Аналог вже відомого усім Шахеда. Більше того, за лаштунками експерти припускають, що під час навчань захід 2025 Росія з усіх Балтійських країн вірогідніше провокуватиме саме Литву. терміново підсилювати її обороноздатність неодноразово закликав і колишній директор ЦРУ. Литва часто згадувалася у промовах Путіна, і нам слід приділити цьому більше уваги. Щоправда, альянс ситуацію вирішує переграти миттєво і технічно, не чекаючи початку білорусько-російських навчань, 2 вересня Литва превентивно розпочала свої. Паралельно з Литвою союзники розгортають масштабні навчання у Латвії, Польщі та Німеччині. Це не просто маневри, а демонстрація єдності та сили від Балтійського узбережжя до кордонів Калінінграда. НАТО вибудовує щит колективної безпеки і без слів дає сигнал Кремлю. П'ята стаття діє. І Якщо пролунає постріл, відповідь альянсу буде миттєвою. Geht um, des місія дуже чітка. Ми захищаємо кожен квадратний сантиметр території альянсу на суші, на морі та в повітрі. Та чи не станеться так, що поки увесь світ обговорює можливу агресію проти Балтії та Польщі, Росія знову тихо посуне свої заблукавші сили з Білорусі на Україну? Найвірогідніший сценарій для нас під час навчань захід – Росія може вдатися до імітації наступу, щоб послабити наш основний фронт і відтягнути частину українських військ до північного кордону. Втім, за інформацією генштабу на північному рубежі, зсу за останні три роки добре підготувалися до стратегічної оборони. І якщо загроза перетвориться на реальність, сценарій відомий. Оборона миттєво перетече у контрнаступ. Тоже саме ми бачимо по 22-му году, коли противник зайшов на Київ, да зайшов, значить, ми проводили мобільну оборону. Коли наступив відповідний момент, ми ударили і противник винужден був під предлогом. Абсамбусних реально він був винуждені на Більше того, військові експерти переконані, сценарій раптового наступу з території Білорусі можливий лише в одному випадку, якщо Кремль зважиться на масове стягування військ до українських кордонів. Без цього розмови про неочікуваний удар залишаються лише елементом психологічного тиску. Ми не бачимо е, якоїсь масової передислокації російських військ, які б могли використати підготовку до цих навчань за попередньою інформацією. На навчання захід 2025 залучено не більше 13 тисяч військових для порівняння у 2021-му, напередодні повномасштабного вторгнення в Україну Москва та Мінськ вивели на полігони понад 200 тисяч вояків. Підкреслюю, що на стороні України є вже і готовність збройних сил сил оборони України, і навіть таке поняття, як географія. Яка ну фактично виключає можливість масового застосування військ проти України з території Білорусі? Та навіть якщо захід 2025 сьогодні виглядає обмеженим за масштабом, експерти застерігають, ці маневри можуть приховувати небезпеку. Кремль і Мінськ ще не почали активних дій, але свій підлий хід вони здатні зробити будь-якої миті. Бо захід 2025 – це не просто навчання, це відпрацювання сценаріїв. Це генеральна репетиція можливої ескалації вже на східному фланзі НАТО. Віталія Фанасієнко, факти тижня Сі Єдині новини.